Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо на тему «Україна в роки Другої світової війни» 1939-1945 роки. Почнемо з вами з таємного договору про ненапад або договір Пакт Молотова-Ріббентропа, який був підписаний 23 серпня 1939 року між Радянським Союзом і Німеччиною. Відповідно до цього договору, Німеччина не повинна була нападати на Радянський Союз, а Радянський Союз не повинен був нападати на Німеччину. Почався наступ німецьких військ на Польщу, тому що розділили сфери впливу, землі. Німеччина і Радянський Союз розділили Польщу навпіл. І Німеччина, виконуючи свої умови, захоплює Польщу. Радянський Союз повинен був якось на це відреагувати. У Сталіна в рожевих мріях було приєднати до себе Західну Україну, проте нападати на Німеччину він не міг. Він міг вторгнутися на територію Польщі. Але як це зробити, щоб це не виглядало так, як ніби Німеччина і Радянський Союз одночасно з двох сторін нападають на Польщу? Треба було це якось завуальовано дати світу. І Сталін зміг викрутитись в цьому і назвав цю операцію визвольним походом, пояснюючи це тим, що оскільки Німеччина напала на Польщу, і в Польщі зараз абсолютно нестабільна ситуація, для того, щоб захистити свої західні кордони, на них буде переміщено радянські війська. І відбувається у нас захоплення Західної України радянськими військами. Золотий вересень. 17 вересня Червона армія перетнула радянсько-польський кордон. 22 вересня війська Українського фронту на чолі з маршалом Тимошенком увійшли до Львова. Ось таким чином показують радянські плакати те, як зустріли львів'яни радянських солдат. Подивіться, будь ласка, на ці плакати. Звісно, вони агітаційні, звісно, вони повинні були викликати певні емоції у людей, проте насправді ця ситуація на Західній Україні була іншою. І ставлення людей на Західній Україні до визволителів було іншим. В 40-му році Радянський Союз почав проводити на території Західної України все те, що проводив на території колишньої Української Народної Республіки від початку введення комуністичного тоталітарного режиму. Тільки в нас це проходило протягом 10 років, у них це повинно було пройти за один рік. Що ж відбувалося на території Західної України? Все йде по сценарію, все йде по тоталітарному радянському сценарію. Радянізація, колективізація, боротьба з безробіттям шляхом заслання та репресій. Я не зупиняюсь довго на цих словах, тому що ви вже їх добре від мене чули протягом минулі уроки.
Коренізація, так, вона ж українізація, індустріалізація, однопартійність. Тобто всі ці слова ви вже від мене чули, все це проводила радянська Росія відповідно до українських земель з 18-го року. Тут вона проводила це все в 40-му році і повинна була завершити цей весь процес радянізації західноукраїнської території за один рік. Ну, за один рік це навіть багато. Чим швидше, тим краще. В цей же рік Німеччина затвердила план Барбаросса, який передбачав розгром Радянського Союзу за 4-6 тижнів. Міжнародні договори не діють. Бачимо включення Західної України, Північної Буковини до складу Радянського Союзу. Ось ми спостерігаємо з вами вересень, так, золотий вересень, коли радянські війська захопили західну територію України, колишню Західноукраїнську республіку. Ось вона у нас приєднана. Як ви бачите, Закарпаття не входить. Воно приєднається в 44-му році. Далі ми бачимо, як продовжує збільшувати, так, Буковину бачимо, продовжує збільшувати свої території Радянська Росія і поширювати свій вплив на українські землі. Коли Радянська Росія почала винищувати партії і партійні організації, встановлювати свою однопартійність, на території Західної України піднявся рух націоналістів, тому що вони на те й націоналісти, щоб противитись цьому. У серпні 1939 року націоналісти скликали збір ОУН, на якому головою обрали Андрія Мельника. Правда, його погляди вважалися більш поміркованими, і багато людей все ж таки вирішили дотримуватись іншої точки зору, яку представляв Степан Бандера. Тому думки у націоналістів українських розділилися. Хтось був поміркованіший, хтось був радикальніший. Степан Бандера у нас був серед радикальних діячів. Він за будь-яку ціну намагався вибороти незалежність України і звільнитися від радянської окупації. Які шляхи він для цього обирав? Яких союзників він вбачав в цьому, і як потім ці союзники до нього поставились, це буде в нас на уроці «Зрадники», і там ми цей момент детальніше розберемо. Зараз ми з вами продовжуємо Другу світову, не зупиняючись на цих моментах. 41-й рік німецькі війська активно наступають, та 22 червня 41-й рік німецькі війська перетинають кордон Радянського Союзу і починають активний наступ. Радянські війська зовсім не були до цього готові, тому вони починають відступати, масово відступати. Вони, звісно, намагаються тримати оборону, намагаються втримувати лінію фронту, проти них нічого абсолютно не виходить. Бачимо зараз на цій світлині, це Показано результати танкової битви Луцьк-Броди, Дубно, де втрати радянських солдат, радянських військ в 20 разів перевищували втрати німецьких військ. Шансів не було, відступали. Бачимо по карті, як насуваються німецькі війська на територію України і як витісняють вони радянські війська з тієї ж самої території України. Яка хвиля потужна йде. Проте все одно міста трималися, міста тримались героїчно. Київ 2 місяці протримався. Одеса – 73 дні. Героїчний Севастополь – 250 днів. Тримались за будь-яку ціну, тримали несамовито. Від цього залежало їхнє життя, в прямому сенсі цього слова. Тактика випаленої землі. Відступаючи, радянські війська спалювали все, щоб нічого не могло дістатися окупантам німецьким. Репресії. Все для фронту, все для перемоги. Слово репресії так ніби як з цією цитатою не в'яжеться. Проте все для фронту, все для перемоги здійснювалось шляхом репресій. Людей мотивували страхом. Загорожувальні загони. Коли перед першою лінією радянських військ йшла позаду ще одна лінія, яка повинна була зупинити їх, якщо вони почнуть відступати. Розумієте, яким чином зупиняли такі війська. Ні кроку назад. Головне гасло радянської армії під час Другої світової війни. Те, що не спалили радянські війська, те, що не винищили, почали винищувати і забирати нацисти, окупанти. Мета нашої роботи – примусити українців працювати на Німеччину, а не ощасливити цей народ. Україна повинна постачати те, чого немає в Німеччині. Цю роботу треба провадити, не рахуючись із втратами. Вивозили все, навіть землю. Досі є музеї в Німеччині, якщо я не помиляюсь, що саме в Німеччині є частинка нашого чорнозему, тому що для них це було також досить дивно і дорогоцінно. Для того, щоб краще керувати територією, німецьке командування вирішило розділити територію України на адміністративні одиниці і цими одиницями управляти. Таких одиниць було декілька. Дистрикт Галичина, Бесарабія, Буковина, Трансністрія. Галичина – це в нас була західноукраїнська територія, Бесарабія – райони Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки, Буковина – Чернівецька область, Трансністрія – Одеська, ну, південна частина України.
Бачимо, що ці у нас адміністративні центри, вони розподіляються відповідно до того, які території були захоплені. Над лівобережжям їм ще треба було попотіти, тому туди вони ще не дійшли. В серпні 41-го року було утворено Рейхкомісаріат Україна, 41-й рік. Давайте глянемо з вами на карту. Спробую зараз повернути, і ви побачите 41-й рік, Харків 41-й рік, Дніпропетровськ 41-й рік, Запоріжжя 41-й рік, прорвались Суми 41-й рік, прорвались на лівий берег. Прорвались на лівий берег в 41-му році. І створили там свій адміністративний центр, Рейхкомісаріат Україна. Тепер і ця територія керується Німеччиною. Бачимо з вами карту, звернули увагу на таку заштриховочку. Це у нас повстанська армія, Українська повстанська армія, УПА. УПА і ОУН, також на минулому уроці казала вам, що ці дві організації часто ставили або через дефіс, або УПА в дужечках ОУН. Проте ОУН – це в нас Організація українських націоналістів, це партія, а УПА – це військові формування. І ось наша УПА бореться, воює, намагається якимось чином тримати свої території. Гляньте, яка площа. І це вона тільки зараз така, вона далі буде розширюватись. Остарбайтери. Німеччина вивозить все, включаючи людей на роботи, да, на примусові роботи в Німеччину. Чим більше військовополонених помре, тим краще. Людське життя не цінувалося. Взагалі люди на території України, вони винищувались, їх залишали або для того, щоб створити панівну, так, чисту расу, тобто відбирали людей, я не знаю, як племінних, для того, щоб можна було якимось чином відродити красиву, здорову арійську расу. Далі всі інші, які не потрапляли під ідеали, ідеали це буквально і зріст, і колір очей, і колір волосся, і все інше. Люди, які не потрапляли під ці ідеали, їх винищували, їх вбивали. Людське життя не цінувалося абсолютно, і ми зараз навіть не за життя, не за ціну життя говоримо. Мільйонами рахуються померлі люди. Нацистські табори. Також спробую знайти вам, так само, як я знаходила ГУЛАГ, спробую знайти і показати вам, який вигляд мали нацистські табори, табори смерті на території України.
Голокост, масове винищення євреїв. Що було в Радянській Росії? Фільтраційні табори. Всі ті, хто якимось чином вирвався з-під німецької окупації, всі ті, хто, можливо, десь якісь полонені змогли вирватись, вижили, всі вони йшли в фільтраційні табори. Тобто, якщо ти зміг вижити на території окупованої землі, то ти автоматично зрадник. Ти автоматично колабораціоніст. Якщо ти вижив, значить ти співпрацював. Тому таких людей також засилали, розстрілювали, їхні сім'ї цих солдат оголошували ворогами народу. Знаю, про що кажу, мій дідусь вижив під час цієї війни, мій прадід вижив під час цієї війни і був оголошений ворогом Радянського Союзу. Йому не пощастило, він ще й німецьку мову знав. І його дружина, якої було 8 дітей, її вигнали з дому, вона повинна була шукати десь прихисток. І також потім уже через якісь там роки розповідала своїм уже онукам про те, як вона виживала. І що навіть сусіди не могли під страхом, що їх також прирівняють до ворогів народу, не могли навіть їсти дати. І сусідка для того, щоб там як-небудь хоча б допомогти, вона ніби як викидувала щось там на смітник. А моя прабабуся це підбирала, і там були такі клуночки, де там якийсь шматочок хліба був завернутий, або ще що-небудь таке цісне для того, щоб прогодувати дітей. З 8 дітей 5 тільки вижило. Деяким з них вона змінювала імена. Називала Леніним, називала Сталіним, називала генієм. Уявіть собі, що переживали люди в цей період. 42-й рік. Терор окупаційної влади викликав широкий рух опору в Україні. Рух опору в Україні також, іще раз трішечки вам скажу про те, що вони все ж таки якось декілька секунд, можливо, так, думали про те, що німці їм допоможуть звільнити від територію України від радянських військ. І якийсь час навіть співпрацювали з ними, доки не побачили, що воно таке відбувається. Німці одразу прикрутили гайки руху опору для того, щоб той, не дай Бог, не створював державності. І дав зрозуміти, що ніякої державності вам не світить. Звісно, після цього рух опору перейшов у нас у партизанські загони, які почали діяти підпільно і воювати і з німецькими окупантами, а згодом з радянськими. Народ мій український, пише Довженко, чесний, спокійний, працьовитий, який ніколи в житті не прагнув чужого, страждає, гине, пошматований, знедолений в арійських застінках. Рух опору у нас розвивався на Західній Україні, Волинь, Полісся.
Переходили в партизанські загони, те, що я казала, намагалися створити похідні групи, розвідувальні операції. Тут уже в нас працювало і бандерівці, і мельниківці. Тут їхні думки об'єдналися, вони намагалися все ж таки боротися проти німецької окупації. Вигнання України, вигнання з України нацистських окупантів. 42-й рік. Битва під Сталінградом, і повністю змінилась картина подій. Тепер радянські війська перейшли в наступ. І це була вже їхня стихія. Вони були готові до наступу. Вони були готові до наступу ще в 39-му році. В 42-му у них склалась нагода така перейти до того, в чому вони були готові. І вони наступали. Понівечені, побиті, знесилені, наступали і звільняли територію України від німецьких захопників, загарбників. Отут хочу сказати, що радянські війська, і я кажу про них, бачите, як не зі злістю кажу, тому що в радянські війська, в Червону армію входили всі війська, входили всі народи, які були в Радянському Союзі. Абсолютно всі народи туди входили. Українські в тому числі. Бачимо, як змінилась картина. І навіть набагато більше стрілочок, ніж коли ми бачили з вами попередню карту з німецьким наступом. Хвилею зносить, як вітром здуває. Гляньте. Звільняють території. 43-й рік, 43-й, Харків, 43-й, Суми, 43-й, Чернігів, 44-й, Київ, 43-й. За Київ окрема історія за звільнення Києва, яка далася, це звільнення Києва далося такими жертвами. Київська наступальна операція, вона була не тільки важлива з точки зору звільнити центр, вона ще й повинна була попасти під певні сроки. Сталіну було байдуже, як будуть звільняти Київ, треба було його звільнити. Для того, щоб звільнити Київ, треба було переправитися через Дніпро. І ця переправа через Дніпро, завдяки, ну, скажімо, навіть не завдяки, через цю переправу загинуло навіть більше людей, ніж в бою, тому що люди просто тонули в цьому Дніпрі. Солдати були не пристосовані, у них не було нічого для того, щоб швидко через нього перебратися. Вони пливли через те Дніпро, розумієте? Це дуже страшний був момент в історії України, звільнення Києва. Діти мої, коли ми про це розповідаємо, так, на уроці у нас є набагато більше часу для цього, і вони кажуть, що та скільки людей топилось, то можна було навіть міст не будувати, по ним же можна було пройти, вони ж, напевно, від самого дна вгору йшли. То розумієте, це ось так. Так, такі коментарі дітей страшні. Проте звільнення Києва, воно відбувалося саме таким чином. Сталін наказав зайняти столицю України до чергової річниці Жовтневої революції. Свято. Треба звільнити Київ до свята. Не звільните, перестріляю всіх. Звільняйте. Наказ виконували ціною колосальних жертв. Мобілізували навіть підлітків із навколишніх сіл, щоб негайно поповнили підрозділі частини. Я, на жаль, не бачила фільм. Був фільм російський, фільм «Сволочі». Треба буде подивитись, але діти мені казали про те, що коли ми розбирали ці події, що цей фільм про ось цей момент. Можливо, якщо хтось з вас дивився і пам'ятає події, то скажіть, наскільки воно співпадає. Чи варто дивитись мені як історику цей фільм? Порадьте. Далі, діти, які були задіяні в ці всі операції, їм навіть не давали нічого з собою, ні рушниці нічого не давали, ні одягу нормального не давали, нічого, вони були масою. А разом з дітьми також і застосовували штрафбати, штрафні батальйони і людей, які були в концентраційних таборах. В'язні, всі-всі абсолютно, люди, які залишились живі під час окупації, вони також були кинуті туди, як гарматне м'ясо. Вони повинні були спокутувати провину перед батьківщиною та її великим вождем Сталіним за перебування в окупації. Вони повинні були спокутувати свою провину за те, що вижили під час окупації. Тому вони повинні були померти під час визволення території Радянського Союзу. Бачимо з вами плакати, бачимо з вами листівки. Вони мають, частина з них такий сатиричний гумор, частина звеличення, Київ наш, київлянка обіймає радянського солдата, пам'ятник Богдану Хмельницькому, слава освободителям України, смерть німецьким захватчикам. Під час форсування Дніпра загинуло 417 тисяч воїнів. Одним із тих, хто пережив форсування Дніпра, був письменник Віктор Астаф'єв. Його спогади стали хрестоматійними. Що він пише? 25 тисяч входили в воду, виходили на тому березі 3 тисячі, максимум 5. Через 5-6 днів все це спливає. Ось таким чином у нас відбулося звільнення території України. Далі буде у нас 45-й рік, далі німецькі війська підуть до самого Берліну. І постане питання, коли ж підписаний Коли ж підписана капітуляція Німеччини? Так, 7 травня серед ночі почали це все оформлювати. 8 травня Сталін попросив продублювати цей договір про капітуляцію Німеччини в тій частині Берліну, де були радянські війська, радянські солдати, ніби як для них, для переможців, це все продублювати. Продублювали, і таким чином в Москві стало відомо, що Радянський Союз переміг 9 травня. Принципово Сталін не пішов на те, щоб це було 8 травня, так само, як святкує світ. Хай світ святкує 8 травня, ми святкуватимемо 9-го, бо це наша перемога. Після Другої світової війни світ остаточно розвалився, і дві наддержави, Радянський Союз і Сполучені Штати Америки, почали далі свій такий не гарячий, холодний такий період, момент холодної війни і накопичування на озброєння. Радянського Союзу його і так було вдосталь, проте ж все одно почали накопичувати, накопичувати. Друга світова війна, хоч і поставила людське життя найвищою цінністю в світі, нічого не змінила. Радянський Союз продовжував готуватись до війни, а Сполучені Штати Америки продовжували робити все для того, і західні країни, щоб Радянський Союз стримувати. Така собі бомба атомна. Так, я намагалася вкластись в час. Я, можливо, деякі моменти висвітлила недостатньо. Якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задавати для того, щоб ми з вами розібрали все, чого вам не вистачило на цьому уроці. Рада була. До побачення.